Завжди є надія, що з'явиться якась інформація нова, якої, якої до того не було.
Наталія Гущина – учасниця круглого столу між родинами зниклих безвісти військових та представниками правоохоронних органів і місцевої влади, який десятого червня організували у Рівному. Три місяці тому її чоловік зник безвісти на Донеччині.
Я сьогодні вперше на такій зустрічі, але вже декілька таких питань я от собі записала, які я не знала, і ну, не знала, що є такі там деякі по термінах навіть документів. Це дуже важливо е, оказалося. Чесно сказати, я вам не можу навіть покроково згадати той шлях, того що це десь тижня два. Ми з сином тільки цим і займалися, що ми ходили по всіх установах.
Мета круглого столу – поінформувати родини зниклих безвісти військових щодо алгоритму їхніх дій. Організувала захід рівнянка Руслана Броновицька за фінансування Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти.
Мій син, який зник на Запорізькому напрямку ще у жовтні двадцять третього року. І я е, з власного досвіду знаю, наскільки складно і важко проходити той шлях від отримання сповіщення до уже тих офіційних пошукових робіт, які змушені виконувати рідні і близькі, спілкуючись із органами влади, які дотичні до пошуку.
Серед спікерів керівниця Центру розшуку зниклих безвісти за особливих обставин Ірина Старовецька. Саме до неї сім'ї повинні звертатися першочергово, аби відкрити кримінальне провадження.
Слідчий саме найперше, що він має зробити в ці всі категорії кримінальних проваджень, це, звичайно, відібрати зразки букального епітелію і негайно призначити молекулярно-генетичні експертизи.
Спілкувалася з родинами і начальниця управління з питань ветеранів Рівненської О Д А Марина Корольова.
Дуже багато зараз інформації, де пропонують допомогу в пошуку, де пропонують допомогу в тому, щоб включити в список на найближчий обмін. В дев'яносто дев'яти відсотків випадків це шахраї. На базі нашого управління, яке знаходиться за адресою шістнадцяте липня сімдесят дев'ять, приймає представник уповноваженого в Рівненській області з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Якщо потрібен супровід, одразу в нас на місці працюють фахівці із супроводу.
До нас звертаються на проведення портретної експертизи. Якщо ж родина побачила десь в соціальних мережах, побачила десь знайоме, знайоме обличчя, також члени родин можуть звернутися до нас, якщо хочуть, щоб ми звернулися на ту сторону щодо передачі листа. Ми отримали повідомлень в межах десь вісімсот повідомлень по Рівненській області за минулий рік, і саме ці ключові всі питання, вони стосувалися саме родин безвісти зниклих.
Нагадаємо, у Рівному родини зниклих безвісти військовослужбовців щоп'ятниці з дев'ятої до тринадцятої консультують у центрі розшуку за адресою вулиця Миколи Хвильового, два. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.